Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Автодилер. До нас на площадку приїхав ось такий Land Rover Range Rover Velar. Офіційний, двадцять другий рік, повний привід, два літра дизель. В обвісі R-Dynamic. На білому кольорі, з додатковим чорним кольором. Ось такі у нас двадцяті гарні диски. Машина має по колу безключовий доступ. Також має датчики сліпих зон, парктроніки по колу, автоматичний багажний відсік. Що у нас тут? Запасне колесо, шкіряний салон в дуже гарному стані. Що у нас на водійському? Має пам'ять сидінь. У нас встановлена преміальна акустика MERIDIAN. Ось тут у нас про це каже автомобіль. шістдесят п'ять тисяч рідного пробігу. Підігрів передніх сидінь, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів вбудований у лобове скло, підігрів заднього, само собою, адаптивний круїз, утримання в полосі, підігрів керма, чорна стеля у нас в авто. Загалом стан салону як новий. Тож всіх очікуємо до нас за адресою Академіка Глушкова шість А, автосалон «Автодилер». Будемо чекати на вас на тест-драйв.